А додати ще один пункт до списку зносу незаконно встановлених споруд звернулися до членів виконкому представники громадських організацій. Йдеться про самовільне загарблення землі у міському парку відпочинку рестораном «Ліон». Проте присутні заперечили, бо мають діяти виключно згідно із законом.
Було прийнято сесією міської ради положення про знесення тимчасових споруд. Так? Потім було виконавчим комітетом затвердження положення про комісію по знесенню і розпорядження міського голови було затвердження склад комісії. Тобто у нас є відпрацьована певна процедура.
Знести незаконні будівлі члени виконкому та голова пропонують показово із громадськістю та пресою. Проте Хомко невдоволений, що громадські активісти не цікавляться так званою узаконеною незаконною забудовою в місті.
Не треба дозволу міської влади. Хочу будую, хочу не будую. Сьогодні прибудовує ганок. Ну поможіть мені так само громадське. Давайте пікнік організуємо там. Ну давайте по всіх цих підемо пікнікам. Ну це ж немислимо. Я ж зустрічався з мером Львова. І він руками розводить, не впливає на будівництво у Львові. І говорю з мером Донецька, не впливає на будівництво. Так закони виписані. Зараз реконструкцію можна провести, не питаючи ні вас, ні мене.
Обуреного голову підтримали члени виконкому, проголосувавши за знесення 5 об'єктів незаконного будівництва у нашому місті. Проте намети та павільйону «Ліону» у парку туди поки що не входять. Наталка Пастухова, Ігор Покопчук. Новини Рівного.